І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA. Дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Glory Nation на AMX 13 57. Карта Круча. Ну що ж, до бою. Так, оце у нас що? Це в нас фонтанчик. Чому фонтанчик? Тому що 8 снарядів в барабані. <laughs> Я вам скажу, що якщо хтось попадеться йому, ну ми граємо на сьомому рівні, так? Проти восьмого. Навіть восьмого рівня, якщо якийсь танк попадеться, і ми на нього загримо. Ох, отут прихлопушився. О, як боляче. Ну таке буває тут на перекатці, так? Дуже вже так. А, чому? Тому що там 1375 їде на гірку. І він підсвітив перший, і тому там уже були зведені. Ну, він один тут проїхав чи ні? Бо якщо він один тут проїхав, то ми цим барабаном його вихлопушимо просто в хламіще. Дивіться. Один. Ну так, ну небагато вибиває з пострілу, але 8 снарядів, так? Ну, він знітився. І це чудово. Там ще одна ЛТшка намагалася заїхати. Не допустити їх до самого маяка. І тоді вже, якщо ми вихлопушимо, тоді ми вже будемо король гори. Правда? Ми тут можемо перехлопушити майже всю команду, бо ми бачимо, що у наші всі сили, до речі, поїхали по першій та другій лінії, вони захоплюють центр, по суті. Ну, захоплюють рукава, по суті. Далі центр прикриває П-43ТР, ПТшка прикриває тили, якщо що. А тут два вже проїхали, дві наглюки проїхали. Ну, давайте, барабаном цим повинні їх вихлопушувати. І ми тоді можемо їх, якщо вихлопушимо, можемо всіх поперестрілювати, а кого не поперестрілюємо, з'їдемо з гірки, да потім всіх подохлопушуємо. Як вам план на бій від гравця UA? <laughs> Я думаю, що ви підтримуєте такий план на бій. Це знітився, знітився, він вже й не хоче битися. Він думає, оце заїхав. Дивіться. Нахлопушується і нахлопушується. Ну, об'єднатися вирішили. <laughs> Шкоду Т-17. До побачення. Тут ще й за розвідданими буде. На гуслю поставили. Чудово, артилерія дохлопушила. А це було чудово. Дійсно, дуель на дуель з двома. Братіші допомогли, артилерист прихлопушив. 3-2 по бою у нас рахунок. Ну, там агресивно поїхали, бо бачив, в центрі нема з ким битися, агресивно поїхали вони на рукава. А тут неочікуванчик знову ж таки.
І дивіться, як буде знічуватися зараз на БЗ. І він розуміє, він нічого зараз не зробить. От просто нічого. В нього всаджується весь барабан. Ну, я так розумію, що поліпшені снаряди, так? Бо проти вісімок все ж таки під каліброси 195 пробиття і шкода від пострілу 90. А бронебійні дуже слабкі. Так, тут ще один наглюка. Барабан сам перезаряджається. От чому фантанчик? Чому фантанчик? Бо він заряджається, ну, комфортний сам по собі, правда? Я башту відкрутив йому, так? Так, башту відкрутив 122-му на 637. Два вороги знищені. 4-3 в нашу користь. Це... <laughs> От йому не пощастило просто. Йому треба було повертатися, напевно. Ну, просто не пощастило. Так, три вороги знищено. Я вже в передчутті. У мене був чудовий план зверху, як король гори, понахлопушувати, поперехлопушувати, кого там побачить. А далі. Спускатися, летіти, у нас швидкість, маневреність, летіти і пересвічувати, щоб вже наші братіші теж працювали. Там дуже агресивно стріляє. Ну, це... Ну, для нас це проблема, що артилерія, бачите, як там по нашому Бураску, ще там якийсь тяж під'їхав. І вони вихлопушують їх. К2 під'їхав. А тепер Су-130 ПМ підтягується під центр. Треба йому якось допомогти. І артилерист у нас чудовий. <laughs> Накидує і накидує. У нас два артилериста, верніше, чудово. Накидують там, де потрібно. Тут немає підтримки, от в чому проблема. Нема кому постріляти. Є кому постріляти. Все чудово. Су-130 ПМ, так я розумію? Так, знешкодив БЗ. Тут під низом я не помітив просто, який танк залишився. Зараз він підійде під світ. Хоча ми його повинні були пересвічувати, правда, якщо ми зверху? А можливо і ні, бо <laughs> я ж ще той експерт, не експерт саме по ЛТ. Так, все, постріляли, все зробив, що потрібно було на гірці. А тепер поїхали. План гравця UA тепер. По колу. От я б зараз по колу проїхався. Оба! Зустрів тут чудово. Чудова мішень, бортом їде. Ти бачиш, не можна його на гуслю поставити.
Там 103-й поїхав. 103-й теж не очікував, що на нього зараз виїде. Т-25/2. Добивай, братіш. 2379 вже настріляно. Це шкода від пострілу у нас, ну, максимально 107, он бачив, вилітала. Так, там одному башту відкрутив, нормально так дав. І три вороги знищено. 9-7 по бою. Все, центр теж вже наш. Тепер лише надія на розвідника. На розвідника, я думаю, що ще й по перехлопушуванню треба зіграти. То чому? Тому що, ну, вже на куражі, по-перше, граємо. З чудовим та поліпшеним настроєм. А по-друге, артилерію треба забрати, правда? Ну, артилерія для нас не суперник. Зараз повочку головне підсвітити. Не суперник, бо дивіться, яка швидкість. Просто неймовірна якась, правда? Летить. <laughs> Скільки розігнався. По пересічній місцевості. 62 км була швидкість. Дуель на дуель, міні-дуель на дуель, <laughs> встиг перехлопушити. Ось чим небезпечний цей барабан. То те снарядів по-любому вистачить проти таких суперників. 4 вороги знищено. Звідси, якщо видно, видно, чудово, кілан. Оце теж кілані не пощастило. Вони там будуть шкіритися. Поки вони будуть шкіритися, треба виїжджати на їхню базу. І шкода ще й за розвідданими. Чудово, так дивіться, на такій невеличкій карті за розвідданими вже 1400. 3000 настріляно. Ось вони тут артилеристи стоять. Я бачив, трасера звідси летіли. Обоє вони тут стоять. Красунчики. <laughs> Ой, автоприцілі, так як ми любимо. Ще й однакові артилерії. Наші артилеристи не встигли просто. <laughs> Чудовий бій з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.